Всім привіт, підписники мого каналу. Я дуже радий, що нас тисяча триста вже. Дуже багато людей лайкають, дивляться, пишуть коментарі. Це мене дуже мотивує і всім дуже вдячний за те, що, те, що ви є, за те, що ви дивитеся. Це мене надихає створювати нові е, ролики, шукати якісь нові місця. Е, цей канал був створений для того, щоб показати е, нетуристичне Закарпаття, яке воно може бути, не лише по маршруту, е, як тут водять екскурсоводи, а Закарпаття, яке може бути для багатьох людей, людей відкрито. Тим, ті місця, які люди, куди туристи не попадають. Я сам для себе відкриваю з вами. Так що всім дуже вдячний, що ви дивитеся, що ще побага-, ще попереду багато подорожей. Так що всім дуже вдячний. Ще хотів е, на, попросити вас е, про донат. Якщо можна, е, любу суму, яку ви маєте, це нас мотивує, це для палива, якщо ми подорожуємо кудись далеко, якщо десь так, то на якийсь перекус, на каву. Буду дуже вдячний. Є в шапці профіля закріплено ссылка на донат на банку. Так що це теж буде дуже дякую, буде мотивувати нас. Ще попереду багато е, всяких подорожей. Уже е, приготовлено одно відео про велоподорож з міста Мукачева до е, села Ключки, е, бивше Белебово. Було, було Белебово, потім об'єднали в Ключки, одне село зробили, теж дуже краєвиди красиві. Потім буде про Обавський камінь, наш підйом дві з половиною години в гору. А потім буде відео про сплав по Тисі, які були краєвиди річці Тиса. Так що не пропускайте відео, дуже буде багато цікавого. Дякую всім, що участвуєте, участвуєте в вікторині про Закарпаття, то, що там відповідати на, на різні відповіді. Дуже всім вдячний за те, що ви є. І всім дуже великий респект за те, що ви ставите лайки і пишете свої коментарі. Дуже всім дякую. До побачення. Не пропускайте відео, дуже цікаво буде, да, попереду. Дякую всім.